Сьогодні ви нас виженете, а завтра приїдуть опять нас раком ставлять. А ви опять будете, бляха, то не надо нам.
Будуть далі проплачувати.
Що, що? Для що ви приїхали? То перестало платити, за що ви приїхали?
Бля,
Що? Ні, ні, я нікому не плачу. Я нікому не плачу. Ні, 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 ні. Але я не хочу, щоб мене витягували з хати поодиночку.
Зіходимо з дороги! Просто невдобно буде. Бо завтра будете моя матері платити. Давай, виходимо. Давай, йди. Дві руки я зараз. З Рокіно, Едік з Рокіно, я його знаю. Давай, йди з дороги.
Що
Щоб прекратилося це все. Бардак это.
Не знімайте, бо я бо зараз двадцять чоловік підніму.
Піднімеш ти двадцять чоловік.
Мене в нього не стоять.
Аби потім не підняло тебе куди-нибудь.
Ну а чого ви лякаєте в тюрму посадять?
Я нічого не лякаю, я вас предупреждаю.
Це, блядь, бандитизм, блядь, а не влада наша.
Я був в облраді, я був везде. Ну, звернулися, да?
Дасть, дасть.
Хорошо, хорошо. Чого ви зараз приїхали нас давити? Чого ви нам збирали?
Дасть присягу.
Хорошо.
Мені ближче.
Чого приїхала? Добренько, запитання до вас.
Не снимай, не снимай, не снимай, не снимай, не
Чого, чого приїхали вас прізвище, так?
Не кидайтесь.
снимай, преса.
Не хочу, не хочу, щоб вона пішла по асфальту.
Нахуй та ліпова пиздёж.
Не кидайтесь, не кидайтесь.
Бля, вже, бля, хуй за скільки каналів знімало.
Не кидайтесь, не кидайтесь.
Поламнуть.
Ни хрена ви правду не показуєте, все, не
Не кидайтесь, ще раз кажу.
Поламнуть.
надо.
Не кидайтесь, не, не строй проти себе журналістів.
Я інтерв'ю во за скільки.
Ще раз кажу, вони не ваші вороги.
Снимал, я можу, чуєш, я можу там то, що там снимав.
А що там було?
Та така сама матня.
Тобто перекрили щось теж?
Да, там теж зі зброєю стоять, е, те саме.
Тільки нашов, все, тебе хлопають, їхні помпи хуярять, видувають, нахуй, ти, бля, гризеш шляпу, бля.
Де ті, той, той ліс вирізаний десь там, там, там. Зайди сюди на узбіччя, зайди сюди на узбіччя. Ось тут, стій, стій. Все, все. Ще, ну, зараз.
Я цивілізований, я з телевидением. Завтра будуть казати, що я свій канал маю, <laughs> як Ахметов. Да.
Посадять.
Шкодич не написали, не зараз?
Ні, не посадять.
Ага.
Ні. Там відповідно проведені перевірки, і вже люди, ті, хто там це, отримали відповідну оцінку.
Ага, ну ми запитаємо, запитаємо пана Щирука, чи це так.
Це повинні норми, ті, хто норми творять, Верховна Рада, вони ждуть, ждуть.
Та правильно, згоден.
От вони повинні вирішувати.
Згоден.
Абсолютно, бо тут
Куди можна пожалуватися? За безпредел.
прокуратура району, почніть з першої інстанції.
Каже, йди, дай мені бумаги. А бумаг, заходжу до начальника, кажу, дайте мені основання, ви в мене забрали моє майно, а він каже, йди нахер отсюда.
Є питання перед ними, і маєте об'єктивну відповідь. Посада. Я начальник районного відділу Дубровицького району міліції.
Міліція, да?
Да.
А як вас звати?
Прізвище моє Зелінське.
А ви працювали раніше чи тільки оце новий начальник? Чи ви?
Ні, я вже працюю в системі двадцять років.
Ні, маю на увазі начальником Дубровицького району.
Ні, рік часу.
Рік працюєте?
Немає ще року.
Ще немає року. Ну, а ви от бачили оці всі проблеми? В Дубровицькому районі ж також є ця проблема, да?
Це проблематика, це в цілому північного регіону.
Там п'ять районів як мінімум. Ну, і як люди звертали, ну, як, яка була реакція? От як?
Ми, наприклад, працюємо спільно як з органами влади, як з правоохоронними структурами, які в нас в районі знаходяться, так само і з населенням. Тобто відбуваються перевони, пере, перемовини під час сходів села, під час прийому, тобто людей налаштовано, щоб вони самі бачили проблему в майбутньому, бо оскільки це процес неповоротний. Якщо ми сьогодні завдаємо дуже серйозних проблем ґрунту і підернесу, то, скажімо, завтра люди не зможуть господарювати нічого. Це е, прибутки цього дня, року і не більше.
Ну, це зрозуміло. Це, це екологія, зрозуміло. Екологія. А як бути з корупцією з приводу того, ми з багатьма людьми спілкуємося, вони говорять, що міліція кришує, ес бе у кришує.
Ось. Це треба, джерело єдине, це треба законодавчо врегулювати, з'ясувати шляхом, кажу, слухань, як громади, як це вирішить, або це видобуток дозволяють, дають, спрощують систему, дають на місцях, і люди впорядковуються відповідно, щоб відповідні були обов'язкові платежі за псування як ґрунту, за псування, бо є все-таки задаються втрати землі лісового фонду і так далі, і так далі.
Ні, я, я питаю, ну, про екологію зрозуміло, а про мільйонні тут прибутки, які перетікають.
Так я вам кажу, щоб обговорити це, і обов'язкові платежі це йдуть, і податкові обтяження, це і інші платежі, до пенсійного фонду і так далі, і так далі, і так далі.
Це зрозуміло, це треба міняти законодавчо, це Верховна Рада питання.
Однозначно.
Але це, але я питаю про те, що от люди говорять, що сама міліція, ес бе у займається кришуванням, беруть гроші з людей, і помпи свої, або, або забирають людей помпи, а потім їх використовують, дають іншим людям використовують. У вас є такі факти?
Ви, ви мож, у нас таких фактів немає і не спостерігається. Ви можете побачити, яка тенденція, скільки, яка кількість задокументовано фактів. Звичайно, за того е, не зовсім такого повно, повноцінного матеріального ресурсу, оскільки для того, щоб попередити такого роду злочини, так, саме, саме злочини проти довкілля, яка є двісті сорокова стаття, до якої категорії відноситься, це потрібно, розумієте, мати достатньо ресурсів і матеріальних, і фізичних, і пального достатньо. Це треба цілодобово патрулювати. А територія